Рецепт успіху від Віктора Бронюка, лідер гурту Тік, зустрівся з івано-франківськими студентами. А також анонсував свій ювілейний концерт, який відбудеться 26 травня. Зі співаком та його шанувальниками поспілкувалися наші кореспонденти. Коли є гарна аудиторія, то чому б і не поспілкуватися? Так розпочав свою розмову з івано-франківськими студентами лідер гурту Тік Віктор Бронюк на Прикарпаття співак завітав, мадруючи до Чернівців, де відбуватиметься його найближчий концерт. Розмову із музикантом анонсували у форматі зустрічей з відомими людьми, які традиційно щотижні відбуваються в Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького. Хоча сам музикант не вважає себе успішною людиною, каже, що просто любить свою справу і цінує людей, які поруч щось мені в житті зробити. Можливо, що ще не вдалося. Тобто, щось в мене вийшло, тобто, якимись рецептами я можу поділитися, над чим я ще працюю. Тобто, Таке має бути. Молодь в Україні, вона досить таки прогресивна, тобто, дуже багато цікавих ідей, вони трохи вже по іншому дивляться на світ. Навіть я себе не вважаю там, в жодному випадку пожили пожилим чоловіком, але тим не менше, все одно якби, в них є багато свіжих поглядів, багато свіжих ідей. До яких варто послуховуватися, можливість поспілкуватися з улюбленим співаком спричинила велике пожвавлення серед студентської молоді. Хлопці та дівчата задавали музиканту найрізноманітніше запитання про пісні, кар'єру, особисте життя, ставлення до подій в Україні. Зустріч є відкритою, вона не є якоюсь такою платною. На зустріч може завітати будь-хто, будь-який студент, чи з нашого вузу, чи з іншого. Афішка про дану зустріч була розміщена на інтернет. Мережах. Люди розказують свій життєвий успіх. Люди діляться інформацією, люди дають все можливе для того, щоб ми могли розвиватися далі. Я думаю, це не кожен університет може цим похвастатись. Знаю, що Віктора Володимировича є досить потужний благодійний фонд, тобто, людина є не тільки виконавцем, якого всі знають, а людина є такою благодіяльною, яка діє на користь суспільства, що зараз в Україні досить актуально. Наразі співак та його команда поєднують громадську активність. Активність із насиченим гастрольним графіком. Повернулися нещодавно з Америки, з Канади. Тобто для нас вперше в нашій історії, коли тур вийшов за межі України, і було 12 концертів за океаном. Зараз триває західна частина туру, який в Україні нараховує 33 міста. Це ювілейний тур, тобто він не містить собі 100% нової програми, тому що за 10 років було багато пісень, які вже багато хто звик почути. Тобто, будуть нові композиції, абсолютно нові, які не війшли навіть до жодних з альбомів. От, але разом з тим буде ті пісні будуть хіти, які вже е, багато в кого на слуху, багато хто їх співає, підспівує. Ну, ми задоволенням разом поспіваємо. Поспівати із гуртом Тік івано-франківці зможуть 26 травня. Концерт відбуватиметься на стадіоні Рух.